Доброго ранку ми бажаємо вам разом з нашою ранковою гостею. Доброго ранку, Олена Андріївна.
Доброго ранку.
Олена Досенко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області, гостя нашої сьогоднішньої студії. Говорити ми сьогодні будемо на теми актуальні. І у нас кілька таких питань. Сподіваюся, що за той час, який відведений в ефірі, ми встигнемо на них відповісти. І встигнемо також відповісти на запитання глядачів двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Телефонуйте, ми працюємо в прямому ефірі, ставте ваші запитання. Ну а найактуальніше на сьогодні – це, звичайно, вибори президента України. Відбудуться вони двадцять п'ятого травня, і у закритих установах ті, хто засуджений і відбуває покарання, теж мають змогу проголосувати. Обирати вони будуть лише президента, міського голову Херсонського не обирають, так?
Ні, ні, ні.
В цьому різниця.
Е, Різниця в тому, що м, е, це будуть проходити вибори тільки у закритій установі, як тільки ви е, що наголосили. Але всі ті ж процедури, які для звичайних громадян, будуть дотримані. Е, Я хочу наголосити на тому, що пенітенціарна служба, вона е, надає змогу і допомагає в організації, але ні в якому чину не приймає участь в агітації і е, всіх інших заходах. Е, Ми тісно співпрацюємо з дільничними виборчими комісіями і вже на них покладено завдання проводити агітацію, надавати програми кандидатів, проводити роз'яснювальну роботу, як мають бути проведені вибори. А ми е, всіляко намагаємося сприяти, і щоб це було н- організовано на належному рівні. І м, саме головне — не допустити якихось надзвичайних подій і дати змогу проголосувати кожній особі, яка виявить бажання.
Ну, до виборів ви готові, наскільки я розумію.
Е, Ми готові до виборів, да, сформовані вже всі дільничні е, комісії, були зустрічі проведені, виділені приміщення, е, оформлені спеціальні документи, за якими будуть е, голосувати е, засуджені, надані списки до е, реєстру виборців. Тобто все те, що для звичайних граждан, але трішки е, те, що передбачає м, умови установи, все це вже організовано нами.
Ну, те, що вони не обирають херсонського міського голову, зумовлено тим, що багато осіб не з Херсона самі, так? Я так розумію, що це законодавство передбачило.
Ну, саме законодавство не, да, не, пере, не передбачає е, те, що засуджені можуть брати участь у виборах до е, міських е, районних рад.
Так. Угу. Угу.
Е, законодавством це не передбачено, ну, це і логічно, тому що е, т- да, відсоток, е, відсоток людей, який перебуває, е, утримується в наших установах, е, він не буде відповідати сто відсотків, щоб вони могли проголосувати.
Засуджені особи не, є, не з цього населеного пункту, так? Угу. Ви сказали про те, що є можливість сьогодні отримувати інформацію за, із свободи, так, і щодо тих чи інших кандидатів. Проводиться агітація, ніяких перешкод у цьому немає. Кандидат, якщо захоче зустрітися із засудженими, має таку можливість?
Да, таку можливість кандидати мають. Вони надають е, е, заяву до окружної комісії, повідомляють всіх кандидатів, що вони е, виїжджають, і у всіх якби рівні можливості, рівні права проводити агітацію.
Щодо самих виборів, ми не раз там працювали і спостерігали, що там були і іноземні представники, спостерігачі. Цього року теж чекаєте на них?
Багато дуже. Чекаємо і сподіваємося, що нарікань не буде, як і в минулі рази, рази ми, нам висловлювали тільки подяку за організацію.
Як будуть проходити вибори у закритих установах, ми обов'язково побачимо, я сподіваюся, двадцять п'ятого травня.
Ми вас запросимо, да.
Ми завжди у вас. Ще одне питання, яке теж на часі, це закінчується навчальний рік і вже потрібно думати абітурієнтам, куди вони будуть вступати. Незважаючи на те, що певні особи зараз перебувають за ґратами, вони мають можливість навчатися у школі і зараз мають можливість ставати студентами. Для цього потрібно здавати зовнішнє, пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Така можливість є у ваших учнів?
Да, в наших студентів є така можливість, хоча були трошки такі проблеми з тим, що нам перенесли центр оцінювання до Одеси, але це не скасовує і не відміняє проведення зовнішнього незалежного оцінювання. В нашій області в установах зареєструвалося більше сорока осіб. Це ми думали, що багато було в тому році, але в цьому році ще їх більше.
Натхненні прикладом попередніх, так?
Натхнені прикладом, на мою думку, ну, є час готуватися і всі умови створені для того, щоб особи могли його скласти. І як показує досвід і практика, що непогані досить вони мають бали. І за результатами в тому році в нас п'ять осіб вступило до вищого учбового закладу, із них три на бюджет. Ну, це такий гарний показник, я вважаю. Будемо намагатися і прикладати всіх зусиль, щоб були нормальні бали, щоб, тому що цей сертифікат, він же буде діяти не тільки в цьому році.
Угу.
Людина може звільнитися на той рік, і на той рік вже, на, коли вона, да, повернеться до нормального життя, вона може обрати той заклад, в якому вона б хотіла навчатися.
На основі цього сертифікату. І знову ж таки, на сертифікаті не позначено, що освіту особа здобувала за ґратами, так?
Не, не в коєму разі, да. Це звичайний сертифікат, виданий буде Одеським центром оцінювання, і він, ну, на сьогоднішній день чотири або п'ять років він має силу. Тому є е, сенс і використати такий шанс, підготуватися і здати З Н О саме у нас.
Підготовка до З Н О е, з вашого боку має бути, напевно, ще більшою, ніж підготовка самих осіб, які будуть його складати. Зрозуміло, що потрібно і комісію знову ж таки організувати, так, і чи є якісь певні особливості складання З Н О за ґратами, чим воно відрізняється від того З Н О, яке складають абітурієнти тут в звичайних умовах?
Особливості складання, вони так сильно не відрізняються, крім того, що той, хто приїздить приймати цей екзамен, будемо так називати, що їм прийдеться проходити певну процедуру, тому що, ну, це закрита установа.
Угу.
Але те, що стосується підготовки, то е,
У вас є якісь курси, певні підготовки до оцінювання?
нам дуже допомагає школа, вчителя допомагають дуже. Але ми ж не маємо таких всіх можливостей, як на волі, тому приходиться нашим абітурієнтам готуватися тільки з підручників і те, що з ними, те, що вони в школі, да, навчаються.
Проходять вчителі.
Не мають вони такої можливості, як зараз користуватися інтернетом і там навіть пройти пробне тестування, як це роблять багато дітей, молодих людей, проходять пробне тестування.
Угу.
У нас такої можливості немає. Але все в нас організовано так, як і на свободі. Мобільні телефони нам не дозволено, шпаргалки якісь теж не дозволено. Ну, все теж самі.
Якщо говорити про можливості, то є у абітурієнтів можливість, скажімо, вони склали цього разу тест з того чи іншого предмету, не влаштував їх бал, і наступного року вони мають можливість перездати, зареєструватися знову.
Зареєструватися, да, знову.
Чи є такі повторні випадки реєстрації у вас?
Ну, ми більше, ні, таких випадків немає. Чому? Тому що більше спрямовуємо на те, щоб на результат, щоб або особа вже звільнилася з таким сертифікатом, щоб, ну, мала змогу вступити до вищого навчального закладу, або була зарахована на навчання, коли вона перебуває, відбуває покарання.
Угу.
Тому, ну, сенсу такого не було ні в кого.
Якщо говорити про вищі навчальні заклади, то це теж питання, яке вже не один рік ми обговорюємо, оскільки не мають такого широкого вибору засуджені, куди вступати, доки вони перебувають за ґратами. Чи збільшиться цей вибір у них, розшириться цього року? З ким ви співпрацюєте?
На сьогоднішній день ми співпрацюємо з м, машинобудівним технікумом, який є структурним підрозділом а, е, да, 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 Одеського університету.
Це політехнічний коледж, так? Угу.
І е, сподіваємося, що в цьому році ми налагодимо сп- стосунки з Херсонським національним технічним університетом, тому що в тому році в нас вже були певні напрацювання, і така домовленість була, що в цьому році будемо ми пропонувати студентів.
Ну а вже співпраця з ким у вас є? Вже на сьогодні?
Е, с- да, на сьогодні у нас є співпраця з політехнічним коле- коледжем. Там навчаються на,
Я маю на увазі, в яких вищих навчальних закладах вже навчаються?
на там навчаються.
Угу.
Вони ж приравнюються до, там, до бакалавра вони мають, е, можуть отримати освіту.
Ви знаєте, ще одне питання, в нас дуже мало часу залишилося, але буквально задамо тему наступної нашої розмови.
Угу. Угу.
Так? От сьомого травня набрав чинності закон України про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо адаптації правового статусу засудженого до європейських стандартів. Що це означає, які зміни будуть?
Угу. Ну, е, зміни будуть, е, можна сказати так, е, ну, трошки незвичні для нашого суспільства, але на сьогодні, якщо е, ми хочемо наблизитися до дійсно європейських стандартів, вони необхідні. Е, Тому е, буде розширене коло м, прав засуджених, е, особливо тих засуджених, які вже відбувають, е, е, перебувають в дільниці м, соціальної реабілітації. Е, Те, що, мабуть, ми і намагалися, ну, якось весь час зробити, більше наблизити їх до суспільства, виводити в суспільство і, ну, проводити саме цю ресоціалізацію. Тому буде розширене коло цих їх прав. Е, До речі, це м, теж надасть нам можливість, ну, більш якісно, якісно проводити і навчання, тому що передбачається е, користування м, мережею інтернет. Е, Це м, все буде відбуватися за кошти засуджених. Ну, під наглядом, зрозуміло, що не буде, ну, як це, що захотів — користуюся, захотів — не користуюся, буде е, ну, певний поряд, поряд, пев, да, не певні сайти, ну, обмеження визначені е, цими змінами е, користування саме інтернетом.
Будуть блокуватися певні сайти, так, наскільки я розумію?
Е, б- Збільшується кількість там побачень для людей, які в дільниці соціальної реабілітації е, перебувають. Е, Пенсійне забезпечення, тобто е, з м, М, Якщо особа працювала в місцях позбавлення волі, то стаж буде обов'язково зараховуватися до трудового стажу. Ну, я вважаю, що це теж дуже таке позитивне. Е, Опікуватися будемо ми пенсійним забезпеченням, що оформляти е, пенсії. Якщо е, раніше ми це і робили раніше, але
От те, про що ми говорили, що раніше навіть назва сама змінилась. Раніше ми говорили про службу виконання покарань, зараз ми говоримо про пенітенціарну службу, і ви наближаєтеся, власне, до того поняття, що собі внесе ця, несе ця назва, так?
да. Ну, го- головне залишається, головною ідеєю, головною метою залишається повернути повноцінну людину до суспільства. Е, На це і спрямовані всі ці зміни, тому що якщо людина пробула десять-п'ятнадцять років в установі і вона вийшла е, і зрозуміла, наскільки ми вже ем, ну, розвинулися за, за ці роки, тому я вважаю, аби вона не поверталася, да, все це задля того, щоб нормальну людину повернути до суспільства.
Аби вона не поверталася, це головне. Ви знаєте, набагато легше, напевно, адаптуватися тій людині, яка має родинні зв'язки. І п'ятнадцятого травня ми будемо відзначати День сім'ї. Я знаю, що у вашій службі сім'я дуже ціниться, і ви завжди приділяєте увагу і сім'ям співробітників, і таким сімейним цінностям. Ви опікуєтеся і дітьми, які зараз знаходяться в інтернаті. Я думаю, що до цього дня, до цього свята у вас обов'язково є приємні слова усім вашим колегам і усім тим, хто цього дня буде відзначати День сім'ї. Будь ласка.
Вітаю всіх з Днем сім'ї. Е, Хочу побажати, щоб сім'ї завжди розуміли, е, завжди підтримували і щоб хотілося йти на роботу і з, так, з таким же великим бажанням повертатися додому. І хочу подякувати, мабуть, всім жінкам і чоловікам, в кого служать їхні половинки, е, проходять службу в пенітенціарній службі, тому що це не дуже легке таке випробування, бути, да, терпіння і розуміння.
Терпіння. Так?
Тому з вдячністю, ну і здоров'я всім.
Дякую вам за цю розмову. Хочу нагадати, що сьогодні ранковим гостем у нас була Олена Досенко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області. Далі у нас ранкові новини, а потім, після випуску, ми знову будемо зустрічати гостей. Дочекайтеся.